Ми на хвилях Польського радіо для України. Мене звати Світлана Мялик, і це програма «Я у Польщі». Мікрорайон Яздов у Варшаві – це унікальний і єдиний в своєму роді район дерев'яних сімейних будинків, що був створений у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і існує до сьогодні в самому центрі міста. Комплекс з дев'яноста так званих фінських будинків був збудований як перший післявоєнний житловий масив у Варшаві. Невеликі будівлі з'явились завдяки військовим репараціям, які Фінляндія була змушена сплатити Радянському Союзу після Другої світової війни. Сьогодні вони в основному слугують штаб-квартирами для різних організацій та житловими приміщеннями. Тут, зокрема, базується і товариство «Відкритий Яздув», яке відоме за одноіменним фестивалем. В одному з таких будиночків з українськими вимушеними переселенцями працює і моя колега Олександра Стопник, яка тут є керівником групи психологічної підтримки. Зазвичай група складається з п'яти-шести людей, однак нині, зважаючи на осінню прохолоду, кілька учасниць захворіли, тож завітали дві українки, які з часу повномасштабної війни Росії проти України виїхали до Польщі з літніми батьками. Завітаємо на цю зустріч, дізнаємось, з якими проблемами стикаються у Польщі українські біженці і як поляки разом з українцями допомагають їх розв'язувати. Тож ми знаходимося на заняттях групи психологічної підтримки українців. От я зараз звертаюся до Олександри. Ви щойно розбирали ситуацію, така непроста ситуація, але мені здається, що з нею стикаються багато українців, вимушених переселенців у Польщі. Це оренда житла і все, що з цим пов'язано. І ви говорите не про технічні речі, тут важливі, але от саме про сприйняття, про ставлення до українців, поляків, українців до поляків, про відчуття цієї відповідальності, про відчуття безпеки. Ну, тобто дім, навіть орендований, так, це певна безпека, тому що українці втратили свій дім зараз в Україні, багато ви з Донецької області втратили житло. І для вас це відчуття безпеки, цей дім. І окрім того, ви відповідаєте не лише за себе, ви відповідаєте за батьків, тато і мама, які мають вже певний вік. Для вас це надважливе питання, надважливе питання. І тут ви стикаєтесь з тим, з якимось несприйняттям, недовірою. Чому? Тому що українці подекуди, от ми розділяємо людей на своїх чужих, і часто українці, вимушені переселенці, вони опиняються в ситуації, що вони не свої, чужі. А якщо ти чужий в якомусь колективі, то до тебе існує недовіра. І, власне, от Та польська родина, яка хотіла вам здати житло, на яке ви так погодилися, це було поряд і близько, і вони проявили цю недовіру, тому що угода оказіональна, це дуже важка угода, до речі. Але от скажіть, Олександр, от ці питання, з якими от такими от до вас звертаються, як ви їх проговорюєте, як ви допомагаєте? Тому що це питання сприйняття себе, безпеки своєї тут, в Польщі. Власне, як пояснити, як українцям знайти оцю безпеку і цю психологічну рівновагу для себе в важких моментах, коли дбають не лише про себе, а про своїх батьків, про своїх дітей, про своїх близьких людей.
Олександра Стопник, керівник групи психологічної підтримки для українців в Варшаві. Ну, так як в нас група психологічної підтримки, то ми, так скажемо, в таких технічних питаннях не особливо розбираємо сильно, але найважливіше, що, на мою думку, віднайти, що я почуваю. Тобто будь-яка ситуація в нас, ну, за наш довгий час зустрічі різні ми обговорювали ситуації, але найважливіше, що я почуваю, що мене в цій ситуації так турбує. І коли розбираєшся і намагаєшся ідентифікувати от в собі це, це вже перший крок до того, щоб зрозуміти, з чим працювати, от в яку сторону дивитися. Бо зрозуміло, що ми не можемо вирішити всіх питань, ми не можемо з усіма людьми якось зробити так, щоб було нам вигідно, але якщо ми розуміємо, що ми зараз відчуваємо, це найважливіший крок до допомоги собі, принаймні, щоб не впадати в якісь глибокі різні стани. Хоча ми тут не працюємо з глибокими станами, бо це в нас якби група психологічної підтримки. Ми висловлюємося, обговорюємо, хто що почуває, що можна з цим робити, тому ми не йдемо в якісь глибокі процеси. Тому от для відчуття безпеки також це найважливіше розуміти, що я зараз відчуваю. Чи я себе відчуваю в безпеці, чи в небезпеці. Якщо в небезпеці, чому? А якщо я себе відчуваю в небезпеці, а що я можу зробити більше для своєї безпеки? Тобто зрозуміло, що не може бути все ідеально, ну бо ми всі в таких умовах, що дуже багато є речей для нас незвичних, небажаних, але є якісь речі, які ми самі для себе можемо робити. От поганий в нас психологічний стан, ми можемо самі створити трошечки затишку для себе. Як ми говорили колись там раніше, от некомфортне помешкання. Декілька зустрічей назад ми спілкувались з дівчатами, то некомфортне помешкання, ну так, ну такі ситуації, ну, припустимо, немає іншого помешкання. Але що ми можемо зробити для себе? Якийсь комфорт створити, не знаю, купити плед, свічку, чай, от згадати, що ми любили, що ми любимо, що для нас були такими наповнюючими речима. Цим старатись себе оточити, зробити собі такий малесенький просто острівець цієї безпеки, якщо зовнішні чинники від нас можуть не залежати, наприклад, оце небезпека присутня. Тому от ми стараємося з такої позиції дивитися.
Чим ми самі собі можемо допомогти. І в крайньому випадку, якщо вже це відчуття небезпеки, дискомфорту доходить до якихось емоційних станів, там, не знаю, якась підвищений рівень паніки або щось таке, тривоги. Тобто ми також вчимося самі собі допомагати, робити тілесні практики, ті самі заземлення, вони також там похлопування, самообійми, вони якраз додають цього відчуття безпеки для самого себе. Так, так, це про приємність, про релакс, про відпочинок, але ми ще на заняттях робимо такі психологічні, фізичні вправи для заземлення. Тобто, коли ми впадаємо в емоції, в тривогу, все решта, то ми трошечки ніби вилітаємо з фізики, але для того, щоб все повернути, елементарно постояти на землі, відчути землю, <laughs> поплескати себе і на двір. Навіть можна просто безпосередньо в кімнаті. Можна подихати, якщо відчуваєш, що вже накал емоцій, технікою квадрату, там, вдих на рахунок один, видих на теж довше вдвічі рахунок, там, не знаю, обійняти себе, подивитись, що я можу потрогати, понюхати, що мені, які я звуки чую. Тобто якісь такі речі, щоб себе вернути в своє тіло тут і зараз, от я тут є, що мені зараз комфортно, некомфортно, дискомфортно, може щось, давайте зробимо щось для себе комфортніше, може мені холодно, а я сижу, щось там собі уявляю, давай я собі, не знаю, чай зроблю. Тобто прислухатись до себе, фокус на собі, ну, не губитися в собі тільки, але оце найважливіше. <laughs> Що можна для себе допомогти?
Ярослава, щодо вправ, я хотіла сказати, бо Олександра сказала, але ж по факту у нас наприкінці наших занять є такий курс вправ, телесно орієнтовані вправи, дуже комфортні, потім дуже ефективні. Це, це тут ми робимо в будиночку, нам не потрібно нікуди йти. Можна це також взяти і зробити вдома, легкі достатньо, але дуже ефективні. Після цього ти відчуваєш по-іншому трохи, бо це дуже, воно було також для мене нове щось таке, але коли ми зробили, воно класно, воно дуже ефективно. І відчуття інше трохи. Ми зараз покажемо, це буде також цікаво потім ваш фідбек, ваш зворотній зв'язок, як це буде.
Можна для себе знайти все, що завгодно, будь-які дивовижні речі, але прислухатися, от що подобається, що наповняє, що заспокоює, і використовувати.
Це такі от питання, тому що зараз українці стикнулися з тим, з такою підвищеною відповідальністю для себе, бо, як ми говорили, і за себе, за своїх близьких людей. Все-таки, наскільки от в ситуації, вашій життєвій ситуації, тому що ви приїхали з початку війни до Польщі, наскільки є місце добру, диву в вашому житті, якимось таким вчинкам людей, які от ви не очікували навіть, можливо. Бо я так зі сторони дивлюсь, що навіть тут, що ви в цій групі, яка безкоштовно проводиться, це вже якийсь такий плюсик в цьому, тому що ви знайшли цю групу. До речі, як ви її знайшли, теж цікаво.
І, і ви можете тут зараз бути, говорити, вирішувати якісь питання, розв'язувати якісь проблеми, тобто відчувати себе тут і зараз, і відчувати більше безпеки, відчувати, що ви можете, можете йти далі. От хто б хотів, можливо...
Наталя. Як я потрапила в цю групу, ну, мені розказала про це Ярослава, моя сестра, і вона якраз запросила мене до цієї групи. Для мене було таке здивування, що взагалі такі групи існують, і такі будиночки існують, і що тут стільки всього відбувається, такого для поляків, для українців. На рахунок дива. Те, що диво було перше, те, що ми виїхали, дійсно, у нас дві локації було, якби два житла, це і Горлівка, і це Маріуполь. Перше, ми так встигли виїхати з Горлівки, і так, я вдячна там життю, що дійсно всі живі, <laughs> всі родичі живі. А друге – це Маріуполь, тому що ми якраз хотіли повертатися в лютому в Маріуполь, і нас щось зупинило, і для мене це ми в грудні вивезли маму, якраз запросили її до себе, вона не хотіла їхати з Маріуполя. І якраз вона, ну так, вмовили її, і я, для мене це також диво, тому що вона б не виїхала сама, я впевнена, тому що шістдесят сім, але не виїхала просто навіть через все. Ну, тому що там, те, що там відбувалося, це треба було бути дуже сильним. А, ну, <laughs> не тільки вона сильна, але все одно от всі ці умови, вони такі незвичні. А друге, те, що дійсно в всьому поганому є щось добре, да? Тому що навіть оці ці події, вони відкрили дійсно для українців світ. Тобто можна поїхати куди ти хочеш, зайнятися чим ти хочеш, вивчати мову, розвиватися, щось вивчати. Тому от для мене це також такі відкриті двері, ти можеш дійсно спробувати себе будь-де. І ну, і це, це такий подаруночок, що ми можемо тут зустрічатися, обговорювати таке болюче питання, виговарюватися, <laughs> говорити все, що нас там наболіло, що є от такий простір, де ми можемо щось, прості практики, але вони такі діючі, тому що якби ти виговорився, тобі полегшало, тобі вже не так все складно, ти вже там бачиш якийсь шлях або там якийсь там момент, вже там по-іншому починаєш на це дивитися. Тому ці дива, що навіть Польща, що стільки всього дійсно для українців відбувається, навіть оця подія, яка там, де ми були, і що ми можемо кожного тижня зустрічатися, це говорити про те, що для нас важливо. Ярослава, я хочу додати, я знайшла цю групу у Фейсбуці, і це було також несподівано. Я записалася і думаю, ну, я піду, це подарунок, бо може це платна група, бо там, ну, так було написано, ми вас запрошуємо. І коли ми прийшли, дуже, дуже приємна атмосфера, і коли ти можеш виговоритися, і коли ти говориш вслух, коли ти говориш, ти по-іншому вже ж і себе чуєш, як це є. Потім вже ж по-іншому трохи розумієш, що воно не так виглядає, як ти в голові там щось говориш. І потім просто, коли ти Підіймаєш тему, от я зараз її підіймаю, я розумію, що не все може бути зрозуміло для всіх, але я знаю, що мене зрозуміють в плані психологічно слухають, щось можуть мені сказати зі сторони, як це виглядає, що можуть мені цим також трохи підсказати, а, або я вже в школі говорю, я вже розумію. Щодо див, вони були, і я знаю, що кожна людина може зробити, і ми повинні робити. Для мене оцей стандарт того, щоб ти був людиною, якось умови якісь, якщо ти погодив, щоб воно було. От мені хочеться так, може це занадто, але ж щоб це не, не вимивалося, наприклад, якщо ці люди є. Ну, зараз я просто розумію, що потрібно знаходити таких же людей, не вчити інших, бо їх навчить життя пізніше, я думаю. Якщо ні, то ну, карма, значить, у них добра. І от тут дива, що до див. Я розкажу, у нас диво було у мене, я не буду називати, мабуть, компанію свою, де я працюю. Компанія, яка під час цих подій, коли ми виїжджали з Києва, повністю взяла на себе все. Транспортування. Коли ми приїхали, нас просто дали ключі, сказали, от сюди їдьте квартиру. Ми прийшли, було все. Ложки, вілки, тарілки, постіль, все, що потрібно, все для життя. Отут вони, вночі вони нас зустрічали, орендували ці бусики для того, щоб нас зустріти. Вони два дня, день та ніч вони біля Перемишля чекали нас, бо у нас автобус затримався на, на всіх цих границях, які були. Ми не знали. Ми не знали, що вони чекають. Вони сказали, якщо ви будете їхати, ви потім нас наберіть, і ми там під'їдемо. Я думала, ну окей, ну я думаю, що таке під'їхати. Потім розумію, що вони в Варшаві, з Варшави гнали цей автобус, мікро, і там нас чекали. І коли ми приїхали, вони ночували отак от сутки. Це офісні працівники, ну просто щоб розуміти. І ми, я так побачила, розуміла, що вони дуже довго чекали нас. Це були поляки, оптимістичні, сказали, окей, все добре, ми вас зараз заберемо, давайте ми вас там на обід вас, якщо ви там хочете, якщо ви зможете, запросимо. І ми поїхали. Я розуміла, що таке так довго це було. З Перемишля до Варшави це достатньо довго їхати. І потім нам дають ключі і говорять, от, і нас заселяють повністю, і я оце відчула, це було чудо для мене. Це було таке, ну, я такого взагалі, я думала, везде потрібно платити. Що нам взагалі взагалі робити? Як ми це можемо потім віддати оце все? Ну, потім. І я не знала ці складнощі з цим житлом. Вони переплатили дуже багато. От є люди, які дуже оце організували. Потім, коли зараз я вже в офісі працюю, вони сказали, дуже багато було грошей. Оце оформлення дуже швидко за три дні.
І потім, коли ми в офісі були, всі хочуть щось чим, чимось допомогти, не знають як. Також, да, поляки, ми також, ну, коли там приходить, ти не знаєш, як іноді допомогти людині. І вони всі, всі намагалися щось задати питання, уточнити щось, запросити, щось сказати, от таке от було. Зараз також, але зараз вони думають, що ти вже не потребуєш, або це буде... Ти можеш сказати, тобі допоможуть. Оце люди, які так, от я таких відчувала, от такі от зустрічі, які у нас зараз ще йдуть, бо говорять, ну ви вже ж давно, другий рік там, чи вже пішов, все, адаптувалися. Ні, які адаптувалися, якщо ти там сидиш на чемоданах на весь час, і ти не адаптувався, ти, наоборот, це підтримка дуже, дуже сильна підтримка, коли ти приходиш, говориш будь-які питання. І ти можеш сказати все, що хочеш, можеш всякі прості питання, складні питання. Тобі скажуть, Олександр, окей, ну тут може бути так, а тут може бути так, там, наприклад. Може бути так, що взагалі по-іншому мені там можуть щось сказати, але я розумію, так, потрібно це от, подумати над цим, наприклад. Дива є, і от вони весь час у нас є. От, але ж і ти повинен це робити. От я розумію, що ти також повинен ці дива також робити для когось. Для того, щоб воно от йшло далі. Полякам ми, кстати, також, коли заїжджали, ми робили для них, організовували таку українську кухню, робили для них, пригощали їх там, показували, як у нас. Це також несподівано для них було. Ну, і показувати нашу таку щедрість якусь, бо вони трохи інша менталітет у них є, такі, як ми <laughs> взагалі-то, але по-іншому, дуже закриті. Ну, як для мене, не знаю. Щодо, ну, мені так кажеться, може ні.
Думаю, що ви теж це питання собі ставили, якби було навпаки, щоб українці так само повели себе і так само прихистили, і так само б допомагали.
Я думаю, що да. Я не дуже би, коли от думала про свої події там із, з попереднім ситуацією, що я не дуже хочу, щоб така ситуація була у когось ще. І навіть коли там мені там обіда була щось, я не дуже хочу це бажати комусь. І навіть тим, які мене, наприклад, там вкривдили, так? Ми допоможемо. Взагалі, я думаю, що кожен з нас би відчув і сказав би так. Ну, бо розуміючи, що зараз це потрібно, але мені не дуже хочеться, щоб таке було в наших країнах. Бо щось, щоб таке, от, краще, щоб щось інше було, щось, якісь міжнародні якісь проекти, які ми робимо, щоб вони приїжджали з, з такою метою, якась була ціль інша, а не так, щоб всі якісь погані події, які вимагають от такої гостинності. От хочеться інше.
В Польщі нещодавно паводок такий сильний був, це трагедія, справжня трагедія для польського народу. І дуже багато українців кинулись допомагати, особливо там, якщо говорити про Нижню Сілезію, Вроцлав, я записувала кілька інтерв'ю, бо там фонди наші є фонд «Україна», фонд «Птах», волонтери, а це переважно хто? Вимушені переселенці з України. Мішки ці з піском, і готували їжу, в себе надавали своє житло, орендоване для польських громадян, які втратили житло. Тобто українці себе показали і показують і зараз, бо зараз таке триває велике прибирання в цих регіонах, показують себе з з того, що ми так само можемо допомагати, навіть потребуючи самі допомоги, допомагають іншим. Ну от, а ви сказали дуже цікаву таку річ, що війна, попри те, що вона все одно дає ще щось хороше. Я була в костьолі, коли на початку приїхала війни, і там е, говорили якраз про війну, молилися за Україну поляки, і сказали так, що війна має дві сторони медалі. Тобто, з однієї сторони, це горе, це біда, це смерті, це трагедія, а з іншої сторони, це милосердя, це підтримка, це доброта, це якась от можливість чогось хорошого. Тобто люди проявляються дуже сильно в такі трагічні моменти. Бачите, що є місце для диву, але якби ви робите ще самі це диво, да? Ви самі робите своє життя, ви самі укладаєте його. Тобто ви берете на себе величезну відповідальність за себе, за близьких і не опускаєте руки. І ну, насправді, от я просто слухаю вас і дивлюсь на всіх вас, і ви дуже сильні люди, дуже сильні жінки, і такі молодці просто. У мене питання, от нашу програму будуть слухати, і якщо хочуть долучитися теж до цих груп, Олександро, як можна це зробити?
Власне, є на Фейсбуці група «Отвартий Яздув», і там ця подія завжди внесена в спільно організовані події, або, можливо, інколи я роблю розсилки по групам для українців в Варшаві, теж можна зустріти, але можна, наприклад, написати мейл на «Отвартий Яздув», озвучити бажання долучитися, і вони тоді зорієнтують, де, коли, що, тому що ми зустрічаємося щосуботи, але інколи в нас бувають якісь паузи, можливо, хтось кудись поїхав або ще якась ситуація. В нас група взагалі максимально ми можемо десять чоловік, але з досвіду попереднього, ну, шість чоловік – це найкраще, це вже комфортно, бо якщо більше, це вже так трошки зазвичай півтори годинки, тому три-чотири особи, мені здається, дуже динамічно, гарно, Міша, ми давно, <laughs> давно спілкуємося і якось так, мені здається, в межах того часу, який нам виділений, це комфортно. Зараз у нас в групі чотири особи. Долучилась недавно новенька дівчинка, але вона ще не приходила. Це теж, до речі, така трошки проблема, тому що дуже багато людей записується, або потім, можливо, в зв'язку з тим, що це безкоштовна група, якось менш відповідально відносяться, не повідомляють про те, що там прийдуть, не прийдуть, хочуть, не хочуть. От буває так, що хтось записався, але в кінечному результаті так і не доходить до нас. <laughs> Але загалом дві-три людини ми радо приймемо в наше коло. В нас відкрита група, тобто можуть приходити до нас нові люди в будь-який момент, тому ласкаво просимо.
Власне, я в лютому двадцять третього року в мене виникла така ідея, що я можу зробити особисто я для українців тут в Варшаві, тому що я переїхала сюди в серпні двадцять другого року, поки також <laughs> стикалася з усіма моментами житловими, робочими і все решта, то до лютого приблизно я якось більш-менш зрозуміла, де я, що я. І знайшла цей простір. Я сюди прийшла на подію, також чудова організація зі Львова «Мантра Хаус». Вони тут проводили медитації по середам, і я до них прийшла, і вже після медитації, це така, на гітарі грають, керівник грає на гітарі і співають цю медитацію, це дуже таке приємне часопроведення спільне. І після цієї медитації я до нього підійшла і запитала, як взагалі в цих будиночках, тому що в мене є досить велика діяльність така громадська, соціальна ще в Україні, і якось така трошки заточеність на організацію різних подій в мене була. І тому я поцікавилася, як ці будиночки, що це за простір, як потрапити, як співпрацювати з ними. І він мені просто дав контакти людини. Я місяці три чекала на відповідь, декілька разів писала, і вже в кінечному результаті все-таки ми домовилися, і от з лютого двадцять третього року почали тут працювати, півроку працювали, потім у нас була трохи пауза, а тепер з квітня ми знов почали тут зустрічатися вже на запрошення цієї організації. Ну і так. Для мене це, я вважаю, що я частина групи, тому що я відчуваю також і позитив від того, що я можу якби організувати ці зустрічі і комусь покращити емоційний стан, і в той же час я для себе також знаходжу в цьому позитив, бо спілкування між нами відбувається частіше всього рівноцінно, бо я також можу висловитися і не з позиції просто там керівника, а як і частини груп. Мені також подобаються ці будиночки, тому що вони, оці простори, де ми зустрічаємося, вони, на мою думку, справляють теж терапевтичний ефект, тому що таке враження, що ти на якійсь дачі, природа, ліс, вон дерева оточене, <laughs> і я сюди сама приходжу шукати ресурс в цьому, бо це дуже, ну, насправді важливо, позитивно, і не раз ми з дівчатами це обговорювали, що це величезний плюс, що ми саме тут зустрічаємося. Тому для мене це і мій вклад, і в той же час місце, де я черпаю для себе ресурс для жити то життя.
Я хочу вас на сам кінець запитати, що б ви хотіли побажати собі, всім, можливо, всім українцям, таким же самим от жінкам, дівчатам, які опинилися з початку війни в ролі вимушених переселенок, воєнних мігранток. Тому що от я скажу за себе, що ніколи в житті, якби мені хтось сказав, я б не повірила. Ніколи. А потім, коли опинилася в цьому моменті життя, то я просто зрозуміла, що ну, треба сприймати, мабуть, життя так, як воно йде. Я не можу вплинути на це. І єдине, що, наприклад, я собі бажаю, це бути сильною.
Олександра, ну, собі я хочу побажати і всім це чути себе, тримати фокус на собі, в першу чергу для того, щоб розуміти, що я почуваю, що я відчуваю, і від цього вже далі будувати якусь свою стратегію, розуміти, де я можу, а де я не можу, де я хочу, а де я не хочу. І от оце, мені здається, найважливіше, щоб не заганяти себе, щоб навпаки так плекати, опікати себе, ту свою внутрішню дитину, не дозволяти десь ситуації, які можуть бути негативні для себе, і в той же час не стрибати вище голови. Бо якщо оцінюєш ситуацію і ти не можеш з нею щось зробити, то не варто себе заганяти в емоції, в якісь самобічування. Пам'ятати, що найважливіша підтримка і найважливіша опора – це сам для себе, ти є. Ну і вірити в краще. Але якщо відбувається щось негативне, старатися з цього негативного зрозуміти, а що я можу повчитися від цього негативного, що я можу скористати для свого розвитку, для своїх якихось рефлексій, когось, можливо, зміни своїх поглядів. Тобто не картати себе, якщо щось не вдалося, і нічого страшного. Всі роблять помилки, і якщо ви зробили цю помилку, значить в той момент ви були в такому стані, щоб її зробити.
Ярослава, я би побажала собі фокусуватися на себе, не втрачати свої принципи якісь, я думаю, бути щасливим і бачити дива в цьому дні або робити їх для себе. Наприклад, і якщо ти не бачиш, то згадувати, що не все так, як здається іноді. Бо дива є, і вони весь час є, і просто по-іншому трохи дивитися, як... і все, просто бути щасливим, задоволеним. Наталя, ну я так е, хочу собі побажати знайти місце, і місце умовне, і місце житло. Дім, житло. Так сталося, що я втратила житло, і мої родичі втратили житло, і мама бабуся, якій дев'яносто років. Мені це дуже болить. Починати життя в дев'яносто років, не маючи, наприклад, да, цієї опори, тому що коли ми там втратили перше житло, воно не так було болюче. Ну, як перше там у родичів, да, коли ти втрачаєш все, нічого не тримає, ну, я це дуже відчула, це було болюче, особливо коли це родичі, коли це родичі, які вже не зможуть, наприклад, коли ще не працюють, коли вже мають як отримувати від життя, відпочивати, вже насолоджуватися життям, а не починати з чистого листа і шукати. Тому от я хотіла би побажати всім українцям, які залишилися без житла, щоб Всесвіт їм допоміг будь-якими програмами, можливостями, особистим вкладом, так, щоб це дійсно, щоб кожна сім'я, яка втратила житло, отримала цю можливість, знайшли своє місце в цьому всьому в житті. Дійсно, щоб у кожного це от якомога швидше, щоб це от відбулося, щоб вони дійсно знов отримали як базу, спокій, своє місце в цьому всесвіті.
Спасибі вам, що дали можливість завітати мені і віртуально нашим слухачам усім на безкоштовну групу з психологічної підтримки українців. Скажу, що насправді моє таке враження, що от ви приходите начебто сюди з якимись проблемними питаннями, але насправді ви вже знаєте відповіді на них, і ви тут самі ставите ці питання і самі ж на них відповідаєте, тому що ви дуже сильні люди. Жити в часи війни, втратити житло, приїхати до іншої країни, навіть яка прийняла дуже добре, відкрила свої, як ми кажемо, поляки відкрили свої серця і відкрили свої помешкання для нас, і допомагають, і третій рік війна, і це не просто все, ми розуміємо, але те, що ви тут, те, що ви прекрасно виглядаєте, те, що ви посміхаєтесь, те, що ваші батьки поряд, попри вік вони з вами, ви дуже сильні люди, дуже сильні жінки. Ви просто приклад для, можливо, тих, хто нас почує і хто десь там трошки починає опускати руки. Не потрібно. І головне бути щасливими, мабуть, так, кожен день нашого життя, тому що цей день неповторний. Ми маємо жити кожен день, будувати цей день, і в наш час треба бути дуже гнучкими, і наш дім – це ми, тобто наш дім там, де ми.
Ми завжди відкриті, можна приходити будь-коли. Ми зустрічаємося по суботам, о дванадцятій зазвичай. Попередньо потрібно зареєструватися. Це найпростіше зробити, це написати на сторіночку в Фейсбуці «Отвартий Яздув», і вони скерують вже до мене безпосередньо. Дякую.
Нагадаю, що це була програма «Я у Польщі». Перед мікрофоном працювала Світлана Мялик. Почуємось.